Жити на Львівщині не привілей, а велика відповідальність, насамперед перед тими, хто на передовій. Усвідомлюючи це, цьогоріч ми спрямували понад мільярд гривень на потреби, пов'язані з війною. Від Львівської О В А підсилили дев'яносто військових формувань. Для воїнів та їхніх родин Львівщина не лише тил, але й дім. п'ятсот сімнадцять мільйонів гривень скерували з держбюджету на придбання квартир для них. Зробили це у межах плану внутрішньої стійкості України, який ініціював президент України Володимир Зеленський. Крім того, ми зменшили відсоткову ставку до нуля для чотирьохсот наших ветеранів та воїнів за кредитами в межах державної програми «ЄОселя». Це найвищий показник в Україні. Наша область залишається однією з ключових у державі, де допомагають українським воїнам повернути втрачені можливості. За рік понад вісім тисяч захисників і захисниць пройшли реабілітацію на Львівщині. Ще сто шістдесят скористались унікальною обласною програмою реабілітації та абілітації, яка вже довела свою ефективність. У дві тисячі двадцять п'ятому році цю програму ми розширимо, щоб охопити ще більше оборонців. Діти – наше майбутнє. Неважливо, живуть вони в обласному центрі чи маленькому селі. Діти мають здобувати якісну освіту у гідних умовах, бо це ключове, від чого залежить, хто успадкує державу, за яку б'ються наші воїни. Завершили один з найбільших довгобудів у Львівській області – школу у селі Либохора, зведення якої розпочалося шістнадцять років тому. У дитсадках різних громад додатково створили понад триста місць. І буде ще. Повністю поділяємо позицію першої леді України, що учні мають харчуватися збалансовано та смачно. Тому лише за цей рік облаштували у школах Львівщини чотири опорних, сім базових кухонь, створили дванадцять харчоблоків. Школярі Львівської області знову в числі найкращих за підсумками ен ем те. Серед них є переможці і призери міжнародних олімпіад. Всім, хто опинився у складних життєвих обставинах, разом з партнерами надаємо допомогу в координаційних центрах підтримки. Оперативно, якісно, безплатно. Цьогоріч це майже шістдесят сім тисяч послуг – фінансових, юридичних, а також психологічної допомоги. Також розвиваємо мережу центрів підтриманого проживання. Адже в таких центрах люди з інвалідністю та люди старшого віку, які потребують супроводу, живуть активним, щасливим і максимально самостійним життям. Продовжуємо послідовно робити державні послуги ближчими до людей. У двадцять четвертому році Львівщина повністю сформувала мережу ЦНАПів. Тепер два з половиною мільйони жителів області та всі, хто знайшов тимчасовий дім у нас, можуть зручно отримувати послугу у своїх громадах. А ще ми стали першими, хто повністю позбувся маркерів Радянської імперії у назвах вулиці, площ. Цього року перейменували двісті п'ятдесят топонімів.
Ми також перша область в Україні, де більше немає жодної зареєстрованої релігійної громади Московського патріархату. Продовжуємо розвивати адаптивний спорт та активне дозвілля для воїнів і ветеранів. За рік понад п'ятсот оборонців з інвалідністю взяли участь у нашому обласному проєкті «Ліга нескорених». А це сто двадцять дві події і двадцять один вид спорту. У межах програми «Терапія мандрами» організували тридцять дві безкоштовні туристичні поїздки для захисників та їхніх рідних. Разом це більше тисячі людей. Розвиток ветеранського спорту і відповідної інфраструктури серед ключових пріоритетів на наступний рік. Наша молодь повинна мати простори для креативу, дискусій та активно долучатись до життя у громадах. Саме тому Львівська область розбудовує мережу молодіжних центрів та просторів. Їх у нас вже сорок дев'ять. Також у дві тисячі двадцять четвертому році відкрив двері Львівський обласний пластовий центр. Разом з партнерами ставимо собі за мету, щоб молодіжний центр був у кожній з сімдесяти трьох громад області. Повномасштабна війна принесла дуже багато горя в наші сім'ї і чітке розуміння, що найцінніше та за що ми готові битись до останнього. Наш обов'язок – залишатися надійною опорою для українських захисників, дітей, молоді, вимушених переселенців і всіх людей, які потребують допомоги. Наш обов'язок – бути опорою одне для одного. Україна є, українці є. Вічна слава тим, хто віддав життя за це. Дякуємо нашим захисникам, усім, хто працює заради перемоги, і всім, хто стоїть пліч-опліч з нами у ці найважчі часи. Ми разом, ми вистоїмо, ми здобудемо справедливий мир для нашої держави.